Довіра – це фундамент, на якому тримається будь-яка глибинна робота з клієнтом. Без неї немає відкритості, справжнього діалогу, трансформації. Ось три ключові кроки, які допомагають коучу чи консультанту будувати справжній контакт і справжню довіру. Перше – це активне слухання. Не просто чути слова, а бути повністю присутнім тілом, увагою, емоціями. Коли клієнт відчуває, що його справді слухають, він починає говорити глибше, ніж планував. Друге – прийняття без оцінки, без аналізу, без порівнянь. Прийняття створює безпечний простір, де людина може бути собою, навіть у своїй вразливості. Третє – повага до вибору клієнта, навіть якщо шлях, який обирає клієнт, здається вам нелогічним. Довіра народжується там, де є повага до досвіду, темпу та внутрішніх рішень людини. Коли ці три кроки стають частиною вашої присутності, довіра виникає природно і відкриває двері до справжніх змін. Активне слухання, прийняття і повага – це важливо для будь-яких стосунків.